Тут буде відгалуження для меліоративної системи і далі підуть труби діаметром вісімсот міліметрів.
Будується абсолютно нова станція забору води, яка має забезпечити не тільки місто Миколаїв водою, вона має ще дати воду для миколаївських фермерів в тому числі. І тут була чітка позиція голови обласної адміністрації Віталія Кіма, що ми повинні комплексно підходити до таких проєктів, враховувати регіональні потреби не тільки одної громади, а й регіональні потреби. Другий момент, водогін прорахований таким чином, щоб дати необхідну кількість води для Миколаєва, і також на прохання Миколаєва і обласної адміністрації, це була позиція обласної адміністрації в першу чергу, ми включаємо в проєкт будівництва водогона часткову реконструкцію самих очисних водоканалів міста Миколаєва. Чому це важливо? Місто Миколаїв сьогодні знаходиться в проєкті по будівництву нових очисних, і він працює з Європейським інвестиційним банком, і ми розуміємо, наскільки довго йде це фінансування, наскільки це складні проєкти. А якщо ми побудуємо спільно водогін і в серпні місяці подамо воду в Миколаїв, миколаївці скажуть, ну добре, водогін побудували, де чиста вода. Тому позиція і Кабінету міністрів, і обласної військової адміністрації була, що Миколаїв має отримати чисту воду. Тому агентством буде зроблено комплекс робіт по частковій реконструкції і очисних міста Миколаєва. Також у другу чергу проєкту ми включаємо будівництво сонячних електростанцій по об'єктам. Воно буде побудовано тут біля станції забору води, буде побудовано на двох насосних станціях, і ці сонячні електростанції забезпечать загальну економію електроенергії по цьому об'єкту п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків на рік. Зрозуміло, що взимку це буде менше, влітку майже на вісімдесят відсотків вони будуть забезпечити потреби в електроенергії по цьому об'єкту. Для чого це потрібно? В першу чергу це потрібно для того, щоб потім місто Миколаїв платило в платіжках менше за куб води. І це також передбачається проєктом. Тому загально от так. Терміни у нас постанова діє до шостого червня. Я думаю, що до червня місяця будуть закінчені основні роботи. Липень місяць ми беремо на пусконаладку, і серпень місяць – це той місяць, коли Миколаїв має отримати чисту воду.
Загальна протяжність, ви знаєте, його шістдесят сім і вісім десятих кілометра. На протяжності цього водогону буде три насосні станції. Тобто перша станція – це на берегу Буга. Спочатку буде самоплинний колектор, чотири труби діаметром один метр. Потім буде станція другого підйому. Станція першого підйому забезпечить подачу води на другу насосну станцію десь на сто сорок метрів. Буде дев'ятсота труба, потім буде відгалуження для зрошувальної системи Новоодеського району, ну вже не Новоодеської громади, фермерів. Далі буде водогін вісімсота труба йти до третьої насосної станції. Третя насосна станція у нас в районі там перетину магістрального водогону з Кіровоградською трасою. І вже третя насосна станція забезпечить безпосередньо подачу води на очисні споруди міста Миколаєва.
От ви отримали відповідь по відсоткам.
Я, я дам вам відсотки в широкому сенсі.
Да, ми домовилися.
Е, зняття ґрунтового шару сто відсотків, влаштування траншеї вісімдесят п'ять відсотків, влаштування основи з піску під трубу п'ятдесят відсотків, укладання труб на підготовлену основу сорок відсотків, зворотня засипка двадцять п'ять відсотків, будівництво камер та колодязів п'ятдесят п'ять відсотків і влаштування переходів десять відсотків. Ну, це в останній робиться. Тобто відсоток загальний дуже великий, і це можна порахувати від грудня по червень. Дуже пити хочеться.
Величезна робота. <laughs>